Одна з найулюбленіших тем, про які я е, завжди розмовляю зі своїми студентами, це тема Софіївського собору. Блискучий витвір давньоруського мистецтва, неймовірний шедевр, і ми з вами щасливці, що ми можемо його сьогодні бачити. Ця споруда є унікальною не тільки з точки зору свого віку, не тільки з точки зору тих скарбів фрескового живопису, мозаїчного мистецтва, які там зберіглися. Мені здається, що одна з ключових характеристик цієї споруди полягає в тому, що ві-, що вона втілює оту саму славнозвісну модель світу, упорядкованого, прекрасного космічного світу, який запропонувало християнство новонаверненим народам. Я би хотіла поговорити сьогодні про оцю моделювальну функцію, да, Софіївського собору. Давайте спробуємо подивитися на нього як прекрасний упорядкований світ. Давайте спробуємо подивитися на ті внутрішні тексти, на ті меседжі, на ту інформацію, яку передає нам собор, яка зберіглася з тих давніх часів. Собор побудований в класичному для Візантії стилі. Ця модель називається хрящево-банна модель. Якщо ми дивимося на архітектурний план собору зверху, то ми побачимо з вами великий хрест, а вірніше цілу систему хрестів, які складаються з нави, проходу, що починається від входу храму, йде до алтарю, і трансепта, який пересікає наву. Собор кафедральний, Софіївський собор в Києві, кафедральний, великий, там кілька нав, і кілька п'ятинавний, і кілька, відповідно, трансептів. Все це вкриває велика і розкішна система бань або куполів, які теж мають символічне значення. З цього я, власне, і хотіла почати, що знання якихось внутрішніх секретів цього храму, числової символіки, кольорової символіки, дозволить нам прочитати якісь послання, які наші предки залишили нам і які говорять про їх глибоке проникнення в сутність свого перебування в світі, спосіб намагання описати себе і своє світосприйняття в таких образах. З вашого дозволу, я буду спиратися на дуже серйозне дослідження пані Нікітенко, яка займається багато років собором, на дослідження Сергія Аверінцева, на дослідження інших авторів. Якщо я не цитую їх безпосередньо, то повірте мені, що це Велика робота пророблена там кількома поколіннями спочатку радянських, а потім українських дослідників. Отже, Софіївський собор як великий текст, як велике послання. І символіка собору починається з того, що його розміри не є випадковими, вони абсолютно символічні. Розміри храму відповідають в певній пропорції розміром небесного Єрусалиму. Кількість проходів, кількість арок, стовпів, які зустрічають нас, коли ми входимо в собор, є дванадцять. І це є священне число, яке приходить з описання небесного Єрусалиму. У небесного Єрусалиму чотирикутна форма, дванадцять колон, дванадцять воріт, дерева, які ростуть вздовж сторін цього небесного Єрусалиму, дванадцять разів на рік приносять плоди. Цифра дванадцять, як священна, як сакральна, присутня в значній кількості і вимірів, і розмірів Софіївського собору в Києві, натякаючи нам на те, що Софія Київська є проекція, є а, таке відсилання, символічне відсилання до Єрусалимського храму і небесного Єрусалиму в першу чергу. Нас зустрічають з вами, ми входимо в собор з вами з західного порталу, і завжди наш алтар повернутий на схід. Власне, там зійшла Віфлеємська зірка, яка сповістила нам про прихід Ісуса Христа. І оця просторова орієнтація храму в, теж має дуже велике значення. Коли ви підходите до храму, то вас зустрічають, <clears throat> коли би ви були киянином <clears throat> одинадцятого-дванадцятого століття, то вас би зустрічали з західного порталу сім бань. Ви би бачили сім бань. Варто сказати, що всього їх тринадцять, і ця система бань не просто натякає, а голосно заявляє про присутність Христа і його дванадцяти апостолів. тринадцять великих, одна велика баня, дванадцять бань, що трошки менше, говорять нам про оцю систему один плюс дванадцять, які несуть його слово в світ. Так от, коли ми заходимо, підходимо до собору з західного порталу, ми бачимо з вами сім бань. Теж не випадкове символічне число, пише пані Нікітенко. Адже воно розкладається на чотири і три. чотири квадрат – це перша просторова форма чотирьох квадрат, і це перша упорядкована форма простору. Чотири сторони світу, чотири вітри, чотири пори року. А чотири – це символ землі, символ земного. В той час як три, три, трійця є символ небесного, божественна трійця, поєднання землі чотирьох і трьох, символу неба, символу божественного трійці, Цифра сім зустрічає нас, які приходять до цього храму. Якщо б ми подивилися в одинадцятому столітті на собор з східного порталу, то ми побачили вісім бань. Ми б побачили вісім бань, і до цих неба і землі додається ще одиниця, один великий Христос, один ви, ваша душа, ви як людина. Собор побудований а, з так званою київською кам'яною кладкою. І плінфа, довга і вузька цеглина, переміщується, перемішується з природним натуральним камінням. Існує історична легенда, а, повторюся, легенда про те, що кожен, хто в'їжджав в Київ, мав привезти каміння, адже під Києвом нема гранітних кар'єрів, де б добувався, добувався таке каміння. Князь постановив, що кожен, хто приїжджає в Київ, а чи через Ляцькі, чи через Золоті ворота, має привезти з собою каміння. Власне, з того моменту пішло, пішов цей вираз камінь за, каміння за пазухою, яке просто має інше значення. Хрестово-купольна споруда побудована з плінфи, укріплена натуральним камінням, прекрасно опоряджена, опоряджена з середини. Додам, що куполи в одинадцятому столітті мали зовсім іншу форму, вони були шоломоподібні, вони були вкриті свинцем, свинцевими а, такими плітами срібного кольору, які виблискували на сонці. Сам собор був приємного рожево-жовтого, такого теплого кольору. І можете уявити собі під блакитним київським небом, серед зелені, які оточуючи цей храм, і забудови міської, цей теплий рожевий храм з срібними куполами виглядав надзвичайно урочисто і надзвичайно пафосно. Коли ми заходимо в храм, то нас зустрічає ціла низка символічних зображень. І перше, що зустрічало киянина одинадцятого століття, був баптистерій з правої сторони від входу від храму. Стіни баптистерія вкриті розписами сорока севастійських мучеників. Цей сюжет важливий для новонаверненого народу. Кияни, так само як і всі русичі, не так давно прийняли християнство. Ми вважаємо, що Софіївський собор був побудований або в тисяча сімнадцятому, або в тисяча тридцять другому році за різними версіями. Початок одинадцятого століття, недавно ми стали офіційно християнською країною, і ідея вірності християнства надзвичайно важлива. Ми пам'ятаємо з вами, що севастійські мученики не відмовилися, стоячи оголеними на льоді, переживаючи ці тортури, не відмовилися від християнської віри і таким чином потрапили до раю. Вірність ідеї – одна з ключових таких ціннісних характеристик, на яку працює образна символічна конструкція і образні, візуальні образи цього храму.
Коли ми заходимо в сам собор, перше, енергетично найважливіше зображення, яке зосереджує наші е, погляди на собі, яке безсумнівно є одним з найкрасивіших в нашій з вами візуальній культурі, це зображення Марії Оранти. Якісь речі я загальновідомі не буду говорити, але на якісь речі хотіла би звернути вашу увагу. В Візантії ніколи не використовують техніку фрески і мозаїки разом, в той час як храми або прикрашені мозаїкою, або розписані у стилі фрескового живопису, розпис по вологій штукатурці природними натуральними фарбами. А от в Київській Русі навпаки знайшли інший прийом. Я говорила вже кілька разів, що тисячолітні поклади язичницької культури, уявлення про світ, міфологічні уявлення про світ нікуди не поділися. І храм, християнський храм, будується так, що в його внутрішній природі, в його внутрішній конструкції зберігається одне з найдавніших уявлень людей про те, що світ є тридільним. Підземний світ – світ наших померлих, середній світ – світ наших живи, наших людей, живий світ, світ людей, де ми з вами знаходимося, і небесний, божественний небесний світ. Оця тридільність храму зберігається в конструкції храму надзвичайно виразно. Є підземні крипти, де будуть поховані потім, де будуть стояти саркофаги, в тому числі саркофаг Ярослава Мудрого. Середня частина, де знаходимося ми з вами, прочани, які приходять молитися, і верхня частина небесна, присвячена Богу. Так от, середня частина храму, де ми з вами знаходимося, прикрашена фресками, в той час як небесна верхня частина прикрашена мозаїками. Мозаїка – творення зображення з маленьких шматочків смальти, як більшість зображень зроблена на золотому тлі. Мозаїка відбиває світло. Всі, хто заходять в храм, відчувають, що мозаїка ніби світиться зсередині. Цей ефект досягається спеціальними архітектурними прийомами. Тим не менше, мозаїка світиться, небесна частина світу наповнена сяйвом. В той час, як фреска всмоктує, поглинає світло. І ми з вами знаходимося в таких собі присмерках, наш середній земний світ. І ми тут мусимо відчувати свою відповідальність, свою провину. Ми прийшли просити Господа про те, щоб Він нас просив, простив, і про те, щоб дав нам сили, наснагу рухатися далі. <clears throat> За словами Василя Великого, храм розписаний як книга. Розписи храму, Біблія для неписемних, зверху вниз і зліва направо. І ми би читали ці розписи, які би зберігли, які зберіглися б, якщо б вони не перемальовувалися. На жаль, фресковий живопис в Софіївському соборі зберігся лише частково. Велика робота дослідників Софіївського собору, археологів, реставраторів полягає в тому, що Шар за шаром знімалися олійні розписи з фрескового шару. Фрески лише частково відкриті сьогодні, це величезна робота. Кілька разів олійною фарбою собор потім записувався в вісімнадцятому столітті і пізніше. І тим не менше ми можемо собі уявити цю красу і можемо собі уявити цю, цю атмосферу храму одинадцятого століття. Марія Оранта звертається до нас з вами з молитвою за всіх людей, за весь род людський. Її долоні повернуті, відкриті, повернуті до нас з вами. І це велике зображення виконано з величезною артистичністю, з величезною, величезним художнім смаком. Стіна зроблена таким чином, що зображення не деформується на вогнутій поверхні, є кілька хвиль, більше ста сорока відтінків смальти, неймовірне збереження пропорційності і неймовірний психологічний енергетичний ефект, який ви отримуєте від того, коли дивитеся на Марію Оранту. Повторюся, це одне з найбільших і найкрасивіших мозаїчних зображень, які зберіглися з одинадцятого століття в нашій країні. Це абсолютно точно. Верхню баню, верхню частину куполу прикрашає зображення Пантократора, Вседержителя. Він зберігся частково в мозаїці, частково дописаний олійними фарбами, а нижче зображення чотирьох архангелів. Власне, варто сказати, що ця структура дуже добре прочитується. Христос наверху, нижче чотири архангели, які від його імені передають його волю. Міхаїл, покровитель небесного воїнства, Гавриїл, який принесе добру звістку, благу звістку Марії. Нижче в пройомах між дванадцятьма вікнами знаходяться постаті, постаті дванадцять апостолів. Ті, це ті, хто прийняли Слово Боже і понесли його в народ, понесли його говорити, промовляти до людей. А ще нижче, в так званих парусах, підпружні арки, в таких трикутниках парусах, зображення чотирьох євангелістів. Це ті з апостолів, які не тільки промовили слово для людей, а й записали його. Чотири євангелії, чотири євангелісти. Частина цих зображень, повторюся, зберіглася в мозаїках, частина, наприклад, архангел в блакитному, а частина написана олійними фарбами. І теж не рукою великого майстра, теж не випадковою рукою. На початку ХХ століття, наприкінці дев'ятнадцятого, на початку ХХ століття великий цикл реставраційних робот в Софіївському соборі проводився під керівництвом професора Прахова, професора Київського імператорського університету Святого Володимира. І професор Прахов запросив працювати в Києві Врубеля, молодого Михайла Врубеля, який писав олійними фарбами, відновлюючи зображення Софіївського собору. Між іншим, він же писав і ікони для а, вновь заново побудованого Володимирського собору. Але в цей час романтичні історії теж частина нашої культурної тканини. В цей час Врубель закохується в дружину професора Прахова Олену Прахову. І всі мадонни, яких він пише на іконах, з'являються у нього з виразними рисами, що були властиві Олені Праховій. Кажуть, що коли київський генерал-губернатор приїхав подивитися на ці ікони в Володимирському соборі, він був здивований і сказав, що це кияни будуть на Олену Прахову молитися. Ікони були зіслані, відправлені в заслання. На наше щастя, культура генерал-губернаторів Києва завжди була висока, знищувати велике мистецтво не було можливим, не видавалося взагалі можливим, і тому ікони були зіслані в Кирилівську церкву. І сьогодні ми з вами маємо неймовірну, неймовірний ансамбль Кирилівської церкви, де з'єднуються, поєднуються фрески дванадцятого вже століття, розписи, олійні розписи самого Врубеля і ікони, написані їм для Володимирського собору. Повертаючись до його роботи в Софіївському соборі, скажу, що реставрація Врубеля і взагалі всі реставраційні роботи під егідою Прахова були надзвичайно вдалі. Хочу ще звернути вашу увагу на те, що не тільки оця модель світу, тридільна модель світу, верхній, середній і підземний, відтворюється в архітектурній моделі храму, відтворюється ще й соціальна модель. Адже ми з вами, прості люди, мусили би стояти в нижній частині храму, піднімаючи голову до Марії Оранти, до архангелів, до Бога Вседержителя. А от князь і княгиня піднімалися по сходах, піднімалися по спеціальних вежах на хори, і, власне, там а, проводили службу. А від часів міфологічного уявлення, міфологічних уявлень язичницької культури а світ поділений на правий і лівий. Права половина світу, права рука, рух по сонцю – це чоловічий рух, це чоловіча половина світу. Ліва половина світу – рух проти сонця, проти часової стрілки. Ліва рука – це жіночий світ. Зверніть увагу, в хороших, в правильних українських церквах до сьогоднішнього дня чоловіки стоять справа, а жінки стоять зліва. Від центральних, центральної вісі собору, від царських врат завжди справа ікона Ісуса Христа, зліва ікона Діви Марії. І наступна після ікони Христа завжди храмова ікона. В Софіївському соборі це відповідна історія, ікона Святої Софії. Так от, князь піднімався по правій башті, по сходах правої башти, це південна башта, а княгиня піднімалася по сходах лівої башти, це жіноча башта. І відповідними зображеннями прикрашені ці башти. І символіка цих зображень не завжди християнська. Ми говоримо з вами кілька разів про те, що язичницькі поклади культури, міфологічні образи зберігаються в тканині культури, переплітаються з, з християнськими образами.
І, власне, аромат часу, атмосфера, власне, якісь неофіційні уявлення прориваються в цих розписах ем, чоловічої і жіночої башти. В жіночій башті зображена головна подія жіночого життя. І це прекрасний ідеальний шлюб, зображення шлюбу між візантійською принцесою Анною і представниками Володимира Великого. Це центральне зображення в жіночій башті. Шлюб, між іншим, прекрасний, прекрасно переданий візантійський палац. Ми бачимо з вами портрети молодих дівчат, племінниць Василя Другого, імператора візантійського, який віддає свою сестру за Володимира. Ми знаємо цих дівчат за описами Михайла Псьола, який писав візантійські хроніки. Одна була дочкою вірменської принцеси і мала великий гачкуватий нос, у другої була довга шия, а третя була зовсім маленька, невеликого зросту, але дуже весела. Між іншим, імператор так її заміж не віддав, щоб сміх і радість молодої дівчини залишилися в імператорському палаці. А в чоловічій башті зображена найголовніша подія чоловічого життя. Це війна. Но в мирні часи війни немає, і її заміняють, нічого не помінялося за останні дві тисячі років, тисячу років, а її заміняють е- спортивні змагання. І ми з вами є свідками перегонів колесниць, які відбуваються на імператорському іподромі на честь цієї великої події, на честь цього великого шлюбу. Софіївський собор має ще сотні секретів, розкішні графіті, про які ми можемо поговорити окремо, прекрасні ем, мозаїчні зображення, прекрасні зображення е, пиру е, в баштах, зображення е, тварин, зображення світового дерева, прекрасні орнаменти, які прикрашають колони. Окрему частину розповіді може скласти саркофаг Ярослава Мудрого, привезений з Візантії, насичений символікою. І все це є надзвичайно цікаво, все це є надзвичайно важливо не тільки для розуміння культури Київської Русі, а й важливо для здійснення спроби зрозуміти самих себе, зрозуміти, що для нас важливо, як формується наше уявлення про світ і відчути себе нащадками цієї великої культури.